Сьогодні в Україні відзначають Водохреща. У Полтаві охочі зануритися обирають одразу кілька локацій. Утім, найпопулярнішою традиційно залишається центральний пляж. Для України масові купання – це відносно нове явище, що з'явилося лише в останні десятиліття. Раніше освячували воду біля храмів або річок, але без масового пірнання. Попри мороз, полтавці приїжджають цілими родинами. Настрій у людей бадьорий і піднесений.
Хорошо. <laughs> Адреналінчик.
Щороку купаєтесь?
А, та, е, пропустила два роки.
Чому це для себе обираєте?
Потому що хочеться, наверное, якісь ощущения, зараз нікуди не вийдеш, нічого такого не зробиш. І хочеться щось таке, адреналінчик.
Саме тут щороку від самого ранку чергують служби порятунку, щоб занурення були безпечними. Напередодні водолази також вирізали ополонку в кризі, а з самого ранку на локації працюють рятувальники.
За свято це буває декілька разів. В основному люди дезорієнтуються, тому що холодна вода і гіпотермія людей під час занурення, вона дезорієнтує. Тобто людина починає западати на, на спину. Ми підхватуємо або занурюємося в воду і виносимо людину із води. Певний шок. А потім, коли людина виходить із води, таке певне навіть полегшення, тому що із-за зміни температури, із-за того, і ще й морально, що вони зробили це, вони приступили через себе, вони занурились в цю воду, святу воду, вони надзвичайно на піднесеному такому рівні.
Нагадаємо, вже третій рік поспіль українці відзначають Водохреща шостого січня. Православна церква України та Українська греко-католицька церква першого вересня дві тисячі двадцять третього року перейшли на новоюліанський календар. Тож більшість церковних дат тепер відзначають на тринадцять днів раніше.